На Коломийщині триває розслідування конфлікту, що трапився днями неподалік села Великий Ключів між співробітниками ДАІ і місцевими жителями. Причинами і наслідками інциденту цікавилися і наші кореспонденти.
22 вересня близько першої години ночі екіпаж ДАІ ніс службу на своєму звичайному місці. Троє працівників перебували на патрулюванні у Великому Ключеві Коломийського району.
Ними було зупинено водія мотоцикла, який керував вказаним транспортним засобом без шолома та без номерних знаків. Під час перевірки було встановлено, що він також перебуває в нетверезому стані.
Вже коли почали оформляти протокол, біля патрульної машини зупинилася іномарка. З неї вийшли особи, які почали висловлювати претензії до роботи міліціонерів, зокрема, що стосується даного протоколу. Згодом до них приєдналися і люди, які відпочивали неподалік на весіллі, і також почали словесну перепалку з даївцями.
Вказаний словесний конфлікт переріс у бійку, в результаті якої працівникам ДАІ було порвано їхній формений одяг, пошкоджено службовий автомобіль. Також двом працівникам заподіяно тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозгової травми, струсу головного мозку.
Інспектор Володимир Костюк зараз на стаціонарному лікуванні.
Пацієнт після огляду і проведених обстежень госпіталізований в травматологічне відділення з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин попереку.
Пригадує подробиці тієї ночі, які виглядають як сценарій якогось бойовика чи детективу.
Нас було оточили, заблокували, після чого транспортний засіб хоч все-таки нам вдалося якось розблокувати і звідти забрати, однак я залишився в тій ситуації. Після чого почув сильний удар з тилу, значить, впав, тобто впав, мене збили з ніг, значить, відчув сильні удари в область голови, значить, тіла. І після чого мене силоміць, значить, засунули в джип, намагались десь вести, значить, різні ці, намагались заволодіти табельною вогнепальною зброєю. Однак все ж таки, напевно, побоялись і мене біля лісу, значить, викинули.
Селяни стверджують, того, що трапилося, варто було очікувати. Людям просто обірвався терпець.
Промишляють вони так вже роки, але останнім часом це почалося вже масово, як кажуть. Свято, святкові, не святкові дні вони тут з'являються.
Казали, що були гаїшники, ганяли тут. Ні. Зупиняли машини, не знаю, що там було далі.
Хлопець над'їхав мотоциклом. Вони його збили.
Хлопець цей прибігає на весілля, каже, мене б'ють. Хто? Міліція б'є. Розумієте? У такі темні сутки ніхто не може зрозуміти, що була міліція, що була не міліція. Бо зараз, знаєте, є перевертнів у погонах є дуже багато.
Винуватцям зараз загрожує покарання.
Вказані відомості були внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за наявності ознак кримінального правопорушення, передбаченого статтею 342 Кримінального кодексу України. Це опір представникові правоохоронного органу під час виконання ним службових обов'язків. Значить, допитані потерпілі, допитано ряд свідків, призначено експертизи, проводиться досудове розслідування, за результатами якого буде прийнято законне рішення.